I have a shoulder injury in the second round. в другому раунді я з ударом провалився, і суперник поклав голову мені на плече. Я намагався сигналізувати рефері, але той не звертав увагу і дозволяв продовжувати. поєдинок. в останньому раунді. Що трапилось, я захищався, вже був готовий завдавати атаку, але рефері зупинив бій. для мене не було ніякої загрози, не було у мене жодних проблем. Просто рефері взяв і зупинив бій. Він молодий боєць. Він повинен працювати. Йому потрібно працювати в ринзі. А я вже досвідчений і просто отримую насолоду від цього. Іно алем до вокбезон лайк де види стоп дефайт. І це фаміс турлі стопи як на мене бі зупинили занадто рано. І якщо буде матч реванш, я знаю якими способами можна перемогти суперника. Моч автостаріатін елі. Я анден асо авиау три мекшоайна ге інжуринный рим.